Ну що, агроспільнота, проводимо останнє налаштування сівалки Матадор від компанії BEDNAR. Дана сівалка у нас призначена для посіву по strip-till технології, no-till технології, mini-till. Бачимо, у нас, якщо концептуально подивитися, в сівалки розміщений двохкамерний бункер об'ємом 5000 літрів. Відповідно, у нас в одному бункері один вид добрив, в іншому інший. Той, що у нас частина бункера добрива спрямовується під стійку і глибина рихлення 20 см. Відповідно, внесення добрив відбувається десь на глибину 15 см. Стійка у нас, зверніть увагу, яка масивна. Має гідравлічний захист, зусилля на спрацювання 870 кг. Далі йдуть розгортачі, прикочуючі колеса офсетні, тобто розміщені, бачимо, в шаховому порядку для кращої пропускної здатності. Далі у нас стоїть бункер на 400 літрів, в якому зараз засипаний насіння ріпачку. І відповідно у нас ріпак подається разом із добривом з одного із секції і висівається анкерною сівалкою BEDNAR Жирона. Тобто у нас тут анкер стоїть, бачимо, міжряддя складає 37,5 або 35 см. Кожен у нас анкер на паралелограмі, бачимо. Паралелограмна конструкція для дотримання заданої глибини безпосередньо зараз у нас до 4 см. І що цікаво на цій сівалці BEDNAR MATADOR, вона у нас містить ззаді трьохточкову навіску. Дивимося, так? Верхня тяга трьохточкової навіски. Так, де там моя рука? Ага, ось верхня. І нижня бачимо. Одна і друга. Тобто ми можемо до даної сівалки, точніше до даного носія під'єднувати дводискову сівалку BEDNAR, це Корса з міжряддям 12,5 або 25 см. Анкерну сівалку Жирона з міжряддям 37 або 35 см. І так само можемо під'єднувати просапну сівалку. До речі, інсайт. Просапна сівалка буде презентована на виставці в Ганновері. Має презентована бути від компанії BEDNAR, тому відслідковуємо, дивимося новини. І, звісно ж, будемо раді бачити, хто зможе виїхати, попасти на виставку. Там зустрінемося безпосередньо, покрутимо, походимо, подивимося. То даний концепт, коли в нас три різні технології посіву можна зробити, набагато спрощує кількість проходів трактора по полю. І відповідно збільшує універсальність даного посівного комплексу. Тож слідкуємо, дивимося. Хлопці зараз перевіряють глибину, перевіряють густину і будемо приступати вже виходить на довгі гони. Всім миру і на зв'язку.